Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні будемо читати 64-й псалом. Має він напис начальнику хору, Псалом Давида, пісня. Є псалми молитви, а є псалми пісні. В залежності від стану душі того, хто писав цей твір. В цілому книга Псалтир – це поетична книга. Але тут є конкретні молитви, які промовлялися, це були волання до Бога в певних обставинах. Але є час, коли автори цих псалмів просто славлять Бога. І там далі ми, якщо дасть Бог, будемо живі, здорові і будемо читати псалтир, ми побачимо такі псалми, де прославляється Боже творіння. І людина, і природа. От 64-й псалом – один із таких псалмів. До речі, його читають, коли моляться, от буває період бездощів'я, коли немає доброго поліття, тоді служиться молебен. Ми молимося в церкві, і тоді от читається цей псалом. Давайте прочитаємо його з короткими коментарями. Тобі подобає пісня, Боже, в Сіоні, і тобі піднесеться молитва в Єрусалимі. Почуй молитву мою, до тебе приходить всяка плоть. Звернемо увагу на слова «почуй молитву мою». Справа в тому, що в деяких перекладах тут сказано «почуй мовчання моє». І це не випадково. Справа в тому, що навіть ісихасти, подвижники, які посилено займаються якраз молитовною справою, вони говорять про те, що є інколи стан, коли вже ти не хочеш промовляти, навіть і короткої молитви, але просто хочеться бути у присутності Бога. Оце, мабуть, Давид і переживав такий стан. І от ці ісихасти, вони кажуть, що ти читаєш і вже доходиш до того, що повторюєш просто короткі слова, там «Господи Ісусе, Господи Ісусе», або просто «Ісусе, Ісусе», або «Помилуй, помилуй», а потім просто хочеться мовчати. От, ну, нам такі стани невідомі, це дуже серйозна духовна праця, така молитва, і вона має плекатися в нас лише в тому випадку, якщо є духовний керівник, який може контролювати ці всі моменти. Ми молимося у простоті серця. Оце, повірте, це складне питання, я на цьому не буду зараз зупинятися. От, але я просто розповідаю, що от як є в монахів, аскетів, от як вони пояснюють от цю ситуацію мовчання перед Богом.
От, ну, як то і в народі кажуть, що мовчання воно теж говорить. А чого? А ми ж з вами говорили, що Бог дивиться на серце людини, і не обов'язково треба говорити, що Бог почув, що ми маємо в собі. От, тому що Бог відчуває наше серце, так як і ми один одного відчуваємо. От, і тому тут цілком зрозуміло, що і може бути використане отаке слово, що почуй мовчання моє. Безліч гріхів перемагає нас, але ти очистиш беззаконня наші. Безліч гріхів, тобто це не тільки кількість, але і частота певна, що нас перемагають всякі спокуси, ну, все життя – це боротьба, але ти очистиш беззаконня наші. Тут ми покладаємося на Божу допомогу, щоб нам особисто перемогти свої гріховні навички. Ну і з іншого боку, ми віримо у викупну жертву Ісуса Христа. Це дуже важливо, потрібно розуміти. Ми ніколи повністю не зможемо позбутися своїх гріхів. Не можна, тяжких гріхів робити, великих гріхів, але ця боротьба внутрішня, вона завжди буде. І навіть на смертному одрі ми не зможемо сказати, що я вже звільнився там від гріхів. Принаймні ми так бачимо, що про це говорили подвижники. Вже от навіть і вмираючи, їх питають, ти, мабуть, вже там переміг всі пристрасті. І вони казали, що ні, я ніколи не втрачу духовну пильність над собою, тому що в будь-який момент можна бути переможеним гріхом. Блаженні, кого ти обрав і прийняв, щоб він оселився у дворах твоїх. Ну, от покликання, про це говорить Господь, до кінця ми не можемо цього зрозуміти. Так, є, що одних Господь кличе, а інші, можливо, і всіх кличе, але не всі відгукуються. Але щасливі ті, кого ти обрав і прийняв, Господи, кого ти покликав. І тому я часто в храмі кажу, що люди, ви є щасливі. Ви блаженні, це означає щасливі. Ну, блаженство – це вища ступінь щастя. От, і якщо люди люблять храм, от недавно спілкувався з старшою жіночкою, вона так майже до сліз плакала, що вона не може ходити постійно до храму, бо відстань і здоров'я не дозволяє. Для неї це дуже велика проблема. Багато хто може позаздрити тій людині, що вона так любить храм. А люди навпаки шукають варіант, якби не йти. Значить, ось це проблема. А тут виявляється, що от написано, що щасливі, кого Господь обрав. Значить, ну, Господь всім відгукнеться. Але, і як сказано, є такий принцип, що Бог перший робить крок. Він стукає в серце людини, а потім людина має відгукнутися. Ну, ось так.
Наситимось добром дому Твого святого, храму Твого. А яке добро в храмі? Ну, те духовне, що ми там отримуємо, і потім з тим духовним йдемо в світ, і воно нам допомагає в сім'ях, в нашому маленькому соціумі жити. Про це добро йдеться. Дивний у правосудді, вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі і тих, що в морі далеко. Ти той, що поставив гори силою Твоєю і підперезаний могутністю. Ти втихомирюєш бурхливість моря, шуми хвиль його і повстання народів. От збурення народів порівнюється до шуму хвиль моря. Постійно гріх сильних світу цього призводить до того, що люди повстають, не витримують тиску, несправедливості з одного боку, з іншого боку, людині весь час чогось мало і мало, і людина хоче весь час чогось кращого. І от ці збурення всякі заворушення в народі, вони є всю історію. І тільки нам на Бога надія, що Господь втихомирить народи. Щоб люди задовольнялися тим, що є, і щоб сильні світу цього з любов'ю відносилися до народу, і щоб був мир і лад у цьому світі. Устрашаться від знамень твоїх усі, що живуть на землі. Ранок і вечір красою прославляють тебе. Ти дбаєш про землю і напуваєш її, примножуєш багатства її. Ріка Божа повна води. Ти вирощуєш хліб від землі, бо так впорядкував її. Тобто тут Господь бере безпосередню участь в тому, що відбувається. І спочатку ми пам'ятаємо, що навіть коли тільки согрішив Адам, то було сказано йому, що в поті лиця їстимеш хліб. І коли Каїн вбив Авеля, то сказано, що віднині тернину і осот буде родити тобі земля. І кожного разу, коли ми бачимо осот, будяки на полях, то собі треба згадувати, як Каїн вбив Авеля, і було попущено людині більше трудитися і працювати. І Господь може нам допомагати в тому, щоб в нас було поліття, бо ми знаємо, що як би там не було, від агронома багато залежить, але якщо Господь дасть відповідну погоду, певну кількість тепла, дощу, то тоді і буде врожай. Тому це від Господа залежить. А благословіння Боже, залежить від нас.
Складне це питання, я розумію, це складне богословське питання, але так є, так написано у Святому Писанні. От, до речі, сьогодні слухав одного богослова, і от там спочатку сказано, що <clears throat> Мойсей говорить, що діти відповідають або несуть покару за гріх батьків, а пізніше пророк, по-моєму, Езекіїль говорить, що діти не відповідають, але там є, і про це часто говорить, що от пророк сказав, що діти не несуть відповідальності за гріх батьків, але там треба, як завжди, треба читати текст весь, а от не виривати текст із контексту. І там написано, якщо буде дотримуватися Божих заповідей. Ось. І тому ми отримуємо благословіння, коли намагаємося горнутися до Господа Бога. Ти напоюєш борозни її, рівняєш груди її, дощами пом'якшуєш її та прикрашаєш її рослинами. Ти благословиш вінець року благости твоєї, і поля твої сповняться врожаєм. Вкриється травою пустеля, і радістю узгір'я наповняться. Долини наповнюються отарами, і лани покриваються пшеницею. Все радіє, все співає. Яка це радість навесні, коли посіяв чи восени, приходить весна, тепло, дощик, і воно там проростає. І от ми живемо в селі, і яка це радість кожного року споглядати це, коли на Пасху зазвичай співпадає вишня зацвітає, там яблуні цвітуть, як воно все мило, як воно все радує. Здавалося жити людям, Богу дякувати, ну чому всім мало всього, мало і мало. Ви розумієте, що дослідники говорять, якщо взяти все населення землі і от якщо ставити дві людини на один квадратний метр, ну, одна біля другої, то люди помістяться на території Одеської області. Ну, області наші насправді дуже великі. І от все населення землі може поміститися. Уявляєте? Тобто, яке там перенаселення, всім всього вистачає. От, але як от Мел Гібсон от у фільмі «Апокаліпсис» говорить, що там зібралися звірі і побачили, що людина дуже сумна, така як ніч. Ну і пропонують, ну це притча така, пропонують цій людині, там орел каже, я тобі дам свій зір, там олень, там я дам тобі свою силу, ну і так далі. Там інші, лев щось там, здається, теж пропонував. А сова каже, ой, ні, все одно людина не буде радісна, тому що, каже, я бачу в людині велику діру. І навіть якщо весь світ скаже, я віддаю себе тобі, все одно людина скаже мало. І якби дійсно на землі лишилося тільки дві людині, Трамп і Путін, мені здається, їм би все одно мало було всього.
Оце правда життя. Господи, бережи нас від усякого зла. Слава Ісусу Христу!